শেষে <laughs> Вас вітає Океан Трейд. Сьогодні на огляді у нас циліндрична перехідна втулка з діаметром 50 на діаметр 16 мм. довжиною 90 мм, Відомо треска виробника Де Перехідні втулки використовуються на токарних, фрезерних і навіть сверлильних верстатах, як на сучасних чпк верстатах, так і на універсальних. Дані перехіднів втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58 на 60 HRC за роквелом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну форму. Лише на одному торці, а також трохи збільшений діаметр для фіксації перехідної втулки у верстатному оснащенні. А інша частина перехідної втулки має з одного боку плоску лиску, майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саму лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма перехідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір перехідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструментов. Новленого в цю втулку на нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви також можете оформити своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку в будь-який куточку України з нами швидко надійно та якісно.